Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо топ-5 актуальних речей верхнього одягу на зимовий сезон 2023-2024 року. Поїхали! Мене звати Ksenia Gospodinova, я персональна стилістка, і ви на моєму каналі про моду та стиль. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже актуальну та цікаву тему – це верхній одяг, як взагалі виглядати стильно, коли холодно, які саме позиції зараз у тренді, які актуальні і які дійсно будуть вас гріти. Тож поїхали, буде дуже цікаво. Перша позиція, про яку хочу поговорити, це вкорочені пуховики. Саме такий пуховик, який до середини стегон. Він може бути прямого крою, або він може підкреслювати вашу талію, тобто може бути з якимось спеціальним поясом на талії. І тоді ваш силует буде виглядати більш жіночно, бо коли ми дійсно уявляємо, наприклад, погоду таку мінус 5, мінус 10, ми уявляємо себе таким великим сніговиком, де взагалі не видно фігури, але хочеться виглядати красиво та стильно, тож це дуже класний та такий цікавий варіант. Наступна позиція – це подовжені пуховики, які можуть бути довжиною максі або міді нижче коліна, і вони будуть дійсно вас гріти. Якщо це буде такий прямий силует, він завжди виглядає актуально, він завжди буде у тренді, це такий класичний варіант, який буде вас і гріти. Під низ ви можете вдягати сукню, наприклад, або високі чоботи, і ви будете дійсно захищені повністю від морозу та вітру. Я знаю, ви запитаєте, а який же колір обрати? Колір такий, щоб максимально поєднувався з усіма речами у моєму гардеробі. Насправді це дійсно буде відповідь, це базові кольори. Це може бути, наприклад, насичено сірий колір, такий глибокий графітовий синій, це може бути насичено зелений, як оливковий, це може бути шоколадний, що зараз дуже актуальний, дуже у тренді, і шоколадний колір дуже класно виглядає у поєднанні з блакитним денімом. Також, звісно, ви завжди можете обирати чорний колір, він <laughs> мені здається, такий популярніший взагалі узимку, але якщо ви полюбляєте трошки експериментів, я рекомендую додати якісь яскраві кольори, наприклад, це може бути блакитний, це може бути насичено синій, наприклад, що теж класно буде виглядати, або взагалі молочний. Боже, як він буде класно, красиво виглядати на фоні, наприклад, снігу, і він буде дійсно виглядати більш виділятися <laughs> на фоні сірості. Подовжений пуховик у спокійному кольорі, то вкорочений може бути якраз яскравий, і це дуже класний варіант, щоб міксувати і збирати різні образи за настроєм. Не забувайте поставити вподобанку цьому відео і підписатися на канал. Дякую!
Третя позиція – це пальто довжиною максі. Якщо вони будуть у складі з вовною, вони дійсно вас будуть гріти. І якщо цей варіант до полу, що зараз дуже актуально і дуже у тренді, це буде тепло і дуже стильно. Пальто можуть бути прямого крою, вони можуть бути, як, наприклад, пальто-халати на пасху, так зав'язуватись. Вони можуть бути приталені чи оверсайзні. З приводу кольорів, в принципі, це може бути такі ж самі варіанти, як я розповідала про пуховики, тобто це можуть бути спокійні кольори. Якщо казати про найактуальніше і найтрендовіше зараз, це сірий колір та шоколадний колір, це прям наймодніші кольори цієї осені, зими та весною це теж буде так само. І дуже класне та стильове поєднання з пальто Максі, це саме коли ви вдягаєте спідницю або шорти міні. І ця якраз гра довжин виглядає дуже цікаво, стильно, і це класний варіант, наприклад, коли ви збираєтесь на якусь вечірку. І за традицією вже я оберу найкращий та найцікавіший коментар та подарую один з моїх стилістичних гайдів. Наступна позиція – це дублянки. Вони дуже класно виглядають, ми трошки, мені здається, від них відвикли, але вони повертаються, і вони дійсно гріють, якщо вони дійсно натуральні. Вони можуть бути вкорочені трошки нижче пояса, як, наприклад, такі, як куртки-авіатори. Я рекомендую не обирати такі дешеві варіанти, наприклад, як у Зарі, бо вони виглядають дійсно дешево і вони зовсім не гріють. Якщо ви вже обираєте дублянку, то краще обирати з натуральних тканин, щоб вони дійсно вас зігрівали. Вони можуть бути максі, вони можуть бути міді, або якщо, наприклад, до речі, зараз є прикольні варіанти саме якраз у Зарі, але не авіатори, а такі насиченого пісочного кольору, і вони виглядають нібито класичні, теж виглядають чудово, я нещодавно приміряла. І я не скажу, що вони будуть дуже гріти, але на таку досить погоду десь приблизно 0, можливо, невеликий мінус, або якщо ви на автівці, буде дуже класно, дуже стильно та зручно виглядати. Тож рекомендую спробувати. І п'ятий, останній варіант на сьогодні – це шуби. В нас така, мені здається, довга дискусія йде, яку шубу обрати. Це може бути еко-шуба або шуба з натурального хутра. Звісно, натуральна шуба буде гріти вас, але ми не хочемо вбивати тварин заради того, щоб просто нам було тепло. Тому, якщо ви дійсно полюбляєте шуби і хочете натуральне хутро, то класний варіант – це вінтажна шуба. Пропоную звернутися саме туди. Можна знайти класні варіанти, можна знайти стильні варіанти і Це прикольно, їх можна стилізувати дуже класно, тож експериментуйте. Бажаю вам стильових, теплих зимових аутфітів. Залишайте коментарі та пишіть, яка позиція саме вам подобається. І до нових зустрічей! Незабаром побачимось!